Бункер. У Кропивницькому молодь під час гри перевірила свої навики виживання та вміння приймати доленосні рішення. Зібралися у бібліотеці Євгена Маланюка за гральним столом курсанти Донецького державного університету внутрішніх справ та волонтери Українського Червоного Хреста. Кажуть, гра «Бункер» – це унікальне соціальне моделювання, під час якого учасники опиняються перед вибором, хто отримає шанс на виживання в умовах апокаліпсису. Кожен із учасників отримав випадковий набір характеристик – професія, навики, здоров'я, фобії тощо. І мав довести, чому саме він буде корисним у бункері. Під час гри студенти розвинули навички самопрезентації, прокачали соціалізацію і комунікацію та вчилися працювати в команді. Гра в бункер – це частина проєкту з психосоціальної підтримки громад у воєнний час.
Сьогодні ми провели дуже гарну гру разом з іншими курсантами і навчилися, як відстоювати свою думку у суспільстві завдяки грі «Бункер». І дуже гарна зустріч виявилась. Весело та дуже дружньо ми взаємодіяли з друг другом, і також завдяки цій грі ми навіть стали трошки ближче до друг друга.
Сьогодні ми грали в настільні ігри. Чому в настільні ігри? Тому що настільні ігри – це про спілкування, про інформацію, про те, як взаємодіяти один з одним, шукати якісь відповіді. Вони згуртовують, допомагають розслабитись. Тому настільні ігри – це не просто іграшки, вони дуже корисні як для дорослих, так і для дітей.